Шановне панство, слава Україні! Всіх вітаю! З вами Віллі. Сьогодні на огляді моделька ganzo adimanti від такого собі Руслана Скімена. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то я вам в двох словах поясню. Це е, людина, яка проживає в Україні, і на третій рік війни він робить вигляд, що війни не існує. Він знімає там сотні роликів, і ні одного слова про засудження війни я в цьому, в цих роликах не почув. Взагалі його е, позицію з приводу цього всього. Е, моє громадянське право його критикувати, поважати чи не поважати, цим самим я не порушую його права. Е, що стосується цієї модельки, вона на ринку е, досить давно. Не те, щоб вона мені дуже подобалась, але я по розпродажі її побачив в магазині за дев'ятсот гривень, вирішив придбати і, в принципі, чому б і ні, поки що я задоволений. Е, є е, така пару роликів, я там дивився, що цю модельку, якби дизайн вони украли у такого ножа чеський виробник ей ен ві зет сто, але я вважаю, що це не так, тому що там взагалі друга рукоятка, там е, силует леза схожий, але кінчик більш високо орієнтований, оцей фальш він напів е, довжини леза, е, вугол оцього от зріза геть другий, немає насічок. Сказати, що це, ну, якби украдений дизайн, ну тоді більшість ножів, мабуть, будуть украдені один в одного. Тим більше, що е, начебто оця моделька раніше з'явилась на ринку, ніж та. Поїхали, давайте коротко по технічним характеристикам і по комплектації. Е, поставляється от в такому вже нам відомому кейсі, коробочці такі від Ganzo. Adimanti – це, я так розумію, серія виробів Ganzo, де вони беруть дизайнерів, просто, скажімо так, із простих людей і дають їм можливість реалізувати свої, скажімо так, мрії і дизайнерську думку, конструкторську думку. Тут все стандартно, не розумію, для чого е, до сих пір вони ложать оці чехольчики. Скоріш за все, коли ви просто переїжджаєте, щоб в рюкзак кинуть, як ніякий бруд не попав в ножа.
Далі у нас у, сам Руслан Skimen. Трошки такий переляканий, може, може боїться Т Ц К. Не знаю, не знаю. Це у нас гарантієчка. Ну і, в принципі, силікагель, все стандартно, не будемо акцентувати увагу на е, упаковочці, тому що на, наступного дня ви забудете, в чому був запакований ваш ніж, а користуватися ножем треба довго і е, получати від, від цього задоволення. Е, по характеристикам, а, перше, е, що нетипово, він дуже тугий мені попався. Скоріш за все, е, це просто е, ну, такий екземпляр, але, можливо, це зроблено для того, щоб ми зразу відправляли цей ніж Руслану Скімену, і він його налагодив. Жартую. Довжина леза вісімдесят п'ять міліметрів, вага сто двадцять грам, і це досить непогано для ножа з фреймлоком. Товщина три і п'ять міліметра. Заявлена сталька d два, шістдесят одиниць по Роквеллу. Є сухарь, це добре, це дає нам можливість не так часто піджимати осьовий і більш надійної фіксації леза. Що стосується взагалі призначення цього ножа, це такий типовий і ді сі-шник, він під середню руку або під маленьку, під велику він уже буде трошки мілкуватий. От мені в руку якраз те, що треба. Форма леза нам дозволяє проводити як якісь проколюючі дії, так і ріжучі дії він буде робити теж непогано. Досить високі спуски, невелика товщина, зведення, я думаю, десь нуль три нуль чотири. Непогано. Те, що треба для і ді сі. Що стосується особливостей. Тут на перший погляд от кидається в очі оцей такий вигин ручки, бачите, вгору якби, такий трошки горб. От якщо ми з вами отак от подивимося, то е, бачите, отут от виступає за силует леза, ручка. Е, не знаю, для чого це зроблено. Можливо, я якби був конструктором, дизайнером, я б зробив трошки отак кут, щоб ця ручка була така, якби е, трошки пістолетний такий вигляд мала. Але, в принципі, так теж непогано. Спочатку складається враження, що продавлений шпиньок і якби лезо трошки далі зайшло, чим йому положено, але ні, це такий дизайн. В принципі, це не добре, не погано, це просто його особливість. Рукояточка така, що вам не буде наминати руку. Єдине, що коли ви фліпуєте з фреймлоком, треба не забувати, щоб палець не давив на сам фрейм, тому що фліп тоді буде тугий і такий невиразний. Тому палець сюди не ложимо. В принципі, непогано. Тут також є у нас склобій, який також по сумісництву є гвинтом, який притягає кліпсу. Там он така квадратна гаєчка, досить надійно, тут пазики, але кліпса не переставляється на іншу сторону. В принципі, цього й не треба, тому що на фреймі вона буде краще себе показувати. Кліпса невелика, не маленька, досить туга, під тонку тканину теж буде фіксувати, під джинси з двойним швом залізе аж бігом. Є от такий тут отвір, можна сюди паракорд просунути. Також для паракорда є отут от такий в спейсері отвір, але бачите, він, по-перше, захований за вуглами рукояточки, всовувати буде не дуже зручно. І сам отвір невеликий, десь міліметра чотири, не більше. Що мені сподобалось? Це те, що оця частина фрейма, оця частина рукоятки, де фрейм, вона має там такі виборки, і вона полегшена. Це добре, якби продумано, за це, це плюс. Спейсер полімер, звичайний, нічого такого немає. Осьовий, з одної сторони тільки е- прокручується, інша сторона зафіксована якимсь чином. Це, в принципі, е, теж зручно, тому що не завжди у нас будуть дві однакових торкс викруточки, щоб однією тримати, другою підтягувати.
В мене ще є вдома одна моделька, називається C T V N adimanti. Е, я м, порівняю їх, як тільки в мене буде можливість. Е, вони схожі, але та моделька більш така тендітна, більш тонка. Буде е, цікаво, як вони себе взагалі покажуть по різу. В цілому е, непогана, непогана моделька. Е, на мій погляд, е, такий оптимальний розмір вісімдесят п'ять міліметрів. Можна спокійно працювати по продуктам, в той же час габарит ножа не доставляє нам незручності в кишені. Тобто, в цілому, я б сказав, що ножик вийшов досить непоганий. Ще є варіант з титановою ручкою і сталькою ес тридцять п'ять ві, але він стоїть п'ятерку гривень і якось, ну, я не готовий тратити такі гроші, якби, за, за ніж, який трош, ну, в трошки гіршому, ну, не в трошки гіршому, в гіршому виконанні, в гіршому якості матеріалів можна придбати до тисячі гривень. Різниця не буде в п'ять разів краще, він буде там максимум в півтора-два рази кращий по всім характеристикам, по вазі, по якості сталі і по всьому. Тому, панове, кому цікаво, кому такий дизайн подобається, кинджальний такий, будь ласка, я рекомендую, досить непоганий ніж. Так що, панове, слава Україні, все буде добре, разом до перемоги, не мовчіть, робіть щось, якщо хочете, щоб ваші діти не жили в такому стресі, як ми і внуки. Тримаймося! Слава Україні!